Всім доброго вечора, дорогі підписники, всім, хто мене дивиться. Що це в нас за відео? Це, можна сказати, нове замовлення. Один з моїх підписників прислав мені отакі баки. Я то, напевно, <clears throat> вам не розказував, але деякі відео з моїх є про те, що я роблю реставрацію деяких деталей на замовлення. Тобто відновлюю, фарбую, шпаклюю, рівняю і так далі. Можна сказати, така реставрація подетально. Це у нас баки від мотоцикла Панонія. Ну, досить цікавий мотоцикл і по-своєму цікаві баки. Можна сказати, це окрема тема, бак цього мотоцикла. Ой, так, хотів поставити так, щоб було краще видно, щоб показати саму суть. Взагалі, з заводу ось так виглядав цей бак. Тобто він був повністю хромований. А оця частина, де я от зараз знімаю, бо так зараз обіпру, постараюсь, щоб він не перевернувся. Ось, оця частина з одного і з другого боку, вона залишалася чиста від фарби, а все остальне фарбувалося. Я так розумію, це був уже зачищений бак від фарби, але от з заводу він був або отак, або ще, мені здається, отак було, да, фарба. Ну, це треба вивчити це питання більш детально. Що будемо робити з цими баками? Я маю вибрати в даному випадку або оцей, або цей, який я буду реставрувати, який кращий. Для цього нам потрібно заглянути, добре обдивитися на такі пошкодження. У даному баку, дивіться, яка вм'ятина є, серйозно. Тобто його треба спочатку вирівняти, а потім, щоб мінімально наносити шпаклівки, тобто мінімум-мінімум. І то подивимось, чи варто це робити. Також, ну, зрозуміло, є маленькі такі незначні пошкодження. Ну і треба заглянути. Я попросив з кришкою прислати. Чому? Тому що, можливо, треба буде десь щось приміряти. Зараз заглянемо всередину, якщо вийде. А не вийде, тому що якраз у мене не вистачило заряду акумулятора. Зараз я покажу отак вам. Так, зараз фокусується телефон. Зараз, зараз, зараз. Я ось так нажму. Ну, з того, що я бачу, Він не ржавий всередині. Сильно. Ну, це не баки, які я реставрую, так як бак М72. Зараз щось розфокусувалось. Ось. Як бак М72, якому 70 років, і він ржавий буває настільки. І то баки М72, до речі, одні з найкращих, бо вони цинковані всередині. А от такі баки, то вони можуть бути і ржаві, навіть якщо їм 20 років, 30 років. Хоча Панонія, здається, 40 років вже чи 45 їм. От, хто має хороший бак, теж пишіть, цікаво, я думаю, навіть підписник, йому теж буде цікаво. От дивіться, от десь підклинює кришка. Як спеціально, да, для відео. От. А чому? Тому що десь оці краї чіпляють. Так, ну це не страшно. А тут дивіться, яка цікава. Так, отака одна була. А, це вже самокльоп, напевно, да, того воно і ціпляє. Це оце самокльоп чи оце самокльоп, не можу зрозуміти. Можливо, щось допрацьовували або оці вінти, або цю планочку. От, тут не загляну. Хоча, от я так, як я бачу, то він теж не ржавий, тільки отам внизу, де був бензин, або десь, не верніше, не бензин, а конденсат з баку. А так тут не видно. Була б вспишка, би включив, показав. Ну нічого, це не саме страшне відсутність спишки на даному відео. Цей бак виглядає більш рівніше. І так як на ньому більш шершавий хром, ніж на цьому, то цей буде складніше обробити навіть піскоструєм для того, щоб фарбувати гарно. А оцей, він буде якби простіше з ним проводити такі маніпуляції покрасочні, ну якби підготовочні, покрасочні. Хімією ніякою не будемо працювати. Отут така вм'ятина більш серйозніша. Не знаю, чи як хімічним методом знімати хром, ніколи таке не пробував, не займався. Оцей бак, оцю фарбу спробуємо зняти змивкою фарби, ну, щоб не чухати якимось там механічним способом, да, а от іменно хімію. І тоді, якщо це вдасться, то побачимо, що у нас тут всередині. І, ну, взагалі дуже шкода, що не отакий хром хоча б, да, як з цієї сторони. Але що є, то є. А взагалі, як думаєте, скільки коштує <laughs> похромувати отакий бак? І чи варто його хромувати, напишіть, будь ласка, в коментарях, заради того, щоб закрити добрих 70-80% баку фарбою, а оце залишити в хромі. Напишіть свої думки.
Ось такі баки. Вибачте за такі неприємні звуки скрипіння по дереву, бо одною рукою знімаю. Ну, на штативі можна було і зняти, але от потрібно буде якісь деталі показати, то не завжди покажеш. От. То такі баки в роботі. Скоріше, оцей буде реставруватися. Цей ми, можливо, залишимо. Подивимося. Цей треба підрівняти, але тут більш, ну, якби, цей хром збережений. Хоча, знову ж таки, якщо такий є вже, то вже більше і не варто й думати про залишення хрому. Хромувати частинами, ну, таке не роблять. <laughs> Такого нема, по суті. Якщо у вас є якісь ідеї, пропонуйте. Ось така в нас робота. Далі буде відео про те, як я буду починати підготовку, готувати кожен з них або один з них на реставрацію і який результат реставрації потім вам покажу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду вдячний вам і дякую підписнику за довіру. Це вже не перший така людина, яка присилає мені деталі на реставрацію. Ну і ви також можете робити це. До нових зустрічей на Ютубі.